Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже цієї середи відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста двадцять четвертого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон тридцять одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. один, шістнадцять, чотирнадцять, сорок два, п'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок один, шістдесят п'ять, тридцять вісім, сімдесят вісім, шістдесят шість, одинадцять, тридцять шість, вісім, сімдесят п'ять, три, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят два, тридцять один, двадцять чотири, п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість, шістдесят сім, двадцять вісім, шістдесят один, сімдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
п'ять, дев'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, дев'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!